Ну що ж, давайте розбиратися. Святкування Нового року. Здавалося б, що тут такого? Абсолютно звична для нас річ. Але знаєте, за цією простою зміною дати в календарі насправді криється неймовірно глибока історія про космос, про богослов'я і про найважливіші філософські питання. От саме ці приховані сенси ми й спробуємо сьогодні розкрити.
Отже, почнімо з головного. А що це взагалі таке Новий рік? Це просто вечірка? Привід для салютів? Чи може за цим стоїть щось значно, значно глибше, якийсь давній ритуал, сенс якого ми, можливо, вже й призабули?
Бо насправді святкування Нового року – це ж не якась сучасна вигадка. Це дуже глибокий, прадавній людський акт. Це така собі свідома зупинка, щоб знайти хоч якийсь порядок у хаосі, щоб осмислити те, що було, і зазирнути у майбутнє.
В самій основі цього свята лежить, по суті, структурований жест. Це спосіб людини впорядкувати власне життя, власну історію. Ми зупиняємося, підбиваємо якісь підсумки і, що найважливіше, намагаємося побачити майбутнє не як суцільний хаос, а як простір для нових можливостей.
А тепер давайте перенесемося в часі до найдавніших цивілізацій. Для них, уявіть собі, Новий рік ніколи не був простою умовною датою. Він був нерозривно пов'язаний із ритмами космосу, з ритмами природи.
І погляньте, наскільки це було по-різному. У Вавилоні, наприклад, Новий рік святкували навесні. Це був час відновлення космічного порядку. В Єгипті його прив'язували до розливу Нілу, що, звісно, символізувало відродження землі. А в Римі у січні вшановували дволикого бога Януса, який дивиться одночасно і в минуле, і в майбутнє. Але спільне було одне – ідея оновлення самого буття.
І отут, дивіться, ключовий момент. Для язичницького світогляду час був циклічним, таким собі колесом, що постійно обертається. Це означало, що Новий рік не приносив нічого, кардинально нового. Його завданням було повернути світ до якогось ідеального початкового стану. Звідси й усі ці ритуали очищення, магічні дії – це ж, по суті, була спроба задобрити вищі сили, щоб наступний цикл повторився вдало.
А потім сталася справжня революція. Радикальний злам у мисленні, який приніс із собою біблійний світогляд. І він повністю, докорінно змінив саму концепцію часу.
Ось це, мабуть, найкраще ілюструє цю фундаментальну різницю. Замкнене коло було розірване і перетворилося на пряму лінію. Тепер історія мала свій початок, створення світу, мала свій сенс, свій напрямок руху і своє завершення.
І це змінило абсолютно все. У цій новій парадигмі час – це вже не просто зміна пір року. Ні. Він стає ареною, на якій розгортається божественний задум. Історія набуває сенсу, а кожна, абсолютно кожна мить унікальної, неповторної цінності.
І оця цитата зі Святого Письма, вона ідеально передає це нове відчуття часу. Якщо час – це лінія, то тепер це вирішальний момент, це точка вибору, точка дії, спасіння. І цю мить вже не можна буде просто повторити в наступному циклі.
І ця нова концепція часу, звісно, конкретно переосмислила і святкування 1 січня. У християнській традиції цей день отримав одразу кілька нових глибоких богословських вимірів. Отже, що ж таке 1 січня для християн? Це не якийсь магічний перезапуск. Це, по-перше, день, коли Бог через обрізання наче повністю входить у людську історію, підпорядковується їй. По-друге, отримавши ім'я Ісус, він ніби освячує сам час зсередини. І по-третє, пам'ять про святого Василія – це постійне нагадування, що цей освячений час треба прожити мудро.
Добре. А тепер давайте перемістимо фокус з історії та теології на те, чим є Новий рік для сучасної людини, на його особистий такий, знаєте, філософський вимір.
І ось тут свято ставить перед кожним з нас ці фундаментальні, можливо, навіть незручні питання. Минув ще один рік, і цей час не повернути. Це такий момент гострого усвідомлення власної скінченності і водночас відповідальності за те, як ми живемо.
У нашому світі, який постійно кудись жене, змушує бігти, Новий рік дає унікальну, майже офіційно дозволену можливість зупинитись, не бігти, не планувати, а просто замислитись. А де я є зараз на лінії свого власного життя?
І тут дуже важливо розрізняти два підходи. Популярна культура часто пропонує нам таку ілюзію чистого аркуша. Ніби 1 січня можна натиснути кнопку «Ресет» і все обнулити. А от християнський погляд, він значно тверезіший. Він каже: стривайте, минуле нікуди не зникає. Справжня новизна – це не стерти свою історію, а змінити напрямок руху, визнавши свій попередній шлях.
І тому сьогодні такий підхід перетворює Новий рік з якогось культу удачі на час для вдячності за те, що було, і молитви за те, що буде. Особливо у важкі часи це стає таким тихим актом надії, вірою в те, що історія все ж має сенс і що вона не покинута на призволяще.
Отже, виходить, що Новий рік – це, зрештою, не відповідь, це питання. Питання, яке сам час ставить кожному з нас. Як було прожите те, що дароване, і як буде прожите те, що ще попереду.